Так, Мар'яночко, що я хочу сказати? Е, також ми говорили з вами і на минулому тижні, і два тижні тому. І я казала вам про те, і зараз підтверджу вам переглядом на картах, що е, зараз немає безпечних місць в Україні. Тобто ворог буде лупити, куди тільки буде досягати. Ворог, якщо не буде туди досягати ракетами чи там дронами, шахедами, будуть внутрішні диверсії, тобто якісь підриви, якісь замінування. Поговорили про це також, зараз можемо це спостерігати. І дивіться, максимально по дев'ятці мечів загнати нас в цей глухий кут. Тобто ми ж розуміємо, що там немає якихось стратегічних об'єктів. І ми бачимо, чому я попереджала і на тому тижні, хто дивився, особливо маленькі містечка, бачимо там влучання в одноповерховий будинок, загинув хлопець. Там от так, не тільки страшно зараз у великих містах, а вони спеціально б'ють, щоб нас максимально дестабілізувати, вивести з рівноваги. Бачите, тут трійка мечів іде, як розбите серце, порушити нашу помірність, позбавити нас по п'ятірці пентаклів ресурсу. Але, мої рідненькі, зараз цей тиждень, ми говорили з вами, ще дуже небезпечний. Не буде такого дня і ночі, щоб якийсь з міст не постраждало. І так як ми дивимося зараз на карту тривог, на те, куди б'є ворог, і ви ще ж зауважте про те, що не все пишуть у новинах, щоб також не дестабілізувати людей. Але так як я спілкуюся з людьми з усієї України, я маю можливість отримувати інформацію, і тому знаю, Тетяна, ви казали там, ви казали там, от дійсно так було. Тому зараз максимально, де б ви не знаходились, мої рідненькі, село, місто, районний центр, я дуже вас прошу, включаємо телефони, щоб чути сигнали повітряної тривоги. Йдемо в укриття. Якщо ви знаходитесь в селах, будь ласка, якщо вже бачите, що летить, там пишуть по місцевих, десь спускайтесь в погріби, в подвали, всіх вони є. Я просто закликаю робити це на цьому тижні. Він буде дуже вирішальним для всієї долі України. І якщо навіть були люди, да, якісь правителі, еліти, які впливали і затягували, щоб припинити цей жах, то повірте мені, на день літнього сонцестояння пропрацьовано максимальною кількістю практиків, щоб нарешті це жахіття закінчилось, щоб події повернулись так, що ніхто не зможе на них вплинути, і щоб цей жах нарешті припинився. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити в достатку. Ми для цього робимо все. Ми не п'ємо бояришник під заросшим забором. А повірте мені, від'їжджаєш від Московії за кілометр і так там є.
Ми працюємо, ми працьовиті. І ми маємо право на процвітання, і ми будемо процвітати. Всі кажуть, що я говорю часто дуже казково, але ви бачите, мої рідні, не завжди. Я часто і попереджаю щодня міста, населені пункти, де небезпека, якісь страшні загрози. І воно от якби програється, тому що бачу, відчуваю. Так, повірте мені, і програється про те, що ми дуже скоро будемо процвітати під мирним небом.
Тетяна, як вважаєте, чи можемо ми посилити захист неба найближчим часом?
Ні, не посилимо, тому що тут ідуть удари. Я не бачу посилення. Посилимо трохи згодом, але це вже нам буде не на часі. І ось зараз оцей період, поки йде процес, коли намагаються підси... е, посилити захист неба, тому що бачимо, що не збиваємо, тому що вони змінили тактику, вони обрали таку тактику, що збивати дуже важко. Чому так і багато влучань? Але тут, дивіться, тут іде карта мир, іде закінчення цього циклу, тобто страшного циклу через біду ми досягаємо по карті зірка, е, якби своєї цілі. Тому зараз, наразі, тиждень-два, я в перспективі такого не бачу.
Тетяна, як гадаєте, чи може бути в липні спокійніше, ніж в цьому пекельному червні?
Ексклюзивно для астрофеномену переглядаємо липень. Просто запитаємо зараз в карт. Бачимо, що дуже змінюється все сильно. І дивіться, і мені йде карта сили, карта захисту, карта перемоги, карта жреця. Так, це вже якби є в просторі, його вже не змінити. І навіть не дивлячись на певні провокації ворога, які ще будуть, я бачу, буде вже спокійніше. Але цей тиждень, от реально він буде пекельний.
Ну і також сьогодні з'явилися новини на рахунок того, що е, було кілька спроб нападу на президента України Володимира Зеленського, а також на Єрмака. Я хочу подивитися, чи є знову чергова загроза, наприклад, до кінця літа, якщо, звісно, цей термін ми можемо проглянути, е, для пана президента і для пана Єрмака, чи можуть бути повторні спроби нападу на них?
А, дивіться, на пана президента я подивлюся, я, з вашого дозволу, я відмовлюся дивитися Єрмака, мені це неприємно. Я не хочу дивитися безпеку цієї людини з своїх особистих а, убіждень, скажімо так, переконань. Якщо дозволите, Маріанну, я думаю, це воля вибору, а пана президента з великим задоволенням передивлюся.
Так.
Справді були загрози. І загрози ще будуть. Але бачу ще як мінімум дві загрози. Ще одна буде наприкінці місяця цього, і загрози будуть в серпні, коли буде змінюватись перед тим, як буде відомо, що вже будуть вибори, буде ще дуже такий серйозний замах на президента. Але е, я хочу сказати те, що я бачу. Скільки би замахів на пана президента не робили, жоден з них не буде успішним, не увінчається успіхом. Скажу чому. Тому що це людина, яка мега важлива в е, світовому порядку, в перелаштуванні енергії. Тобто це не просто людина, розумієте? І тому от завжди, бачите, тут ще Верховний Жрець випадає, що е, якби дає нам доказ того, що що б не робили, які б замахи не робили, от навіть, дивіться, навіть якщо в нього не буде, я поясню так, навіть якщо в нього не буде охорони, тобто, наприклад, от, е, буде там замах на дорозі, да? А він щось йому от стукне в голову просто, от поїхати зовсім іншим шляхом, розумієте, його сили ведуть. Тому ці всі замахи, вони не будуть успішними, жоден з них.